Біла сорочка, білі штани, кожен із нас був тим малим, тим малим, що привидом літає, тим малим, що дітей лякає. Гей, гей, тату, не йди від мене на тугу, не йди від мене на той світ, лишись, не йди до атомів. 26-й день, як квіти розквітають, 26-й день, ніщо не предвіщає.
Взрыв на Чорнобильской атомной электростанции.
Потік ядерний газ. 26-й день, як квіти розквітають, 26-й день, ніщо не предвіщає. 26 людей дізнались перший раз, що у них помер їх чоловік, мати, брат Тарас. І знову тато мене залишив на небі, а я собі спав, як той ведмедик. Я не хотів, щоби так сталося, щоб уся земля радіації боялась. Гей, гей, тату.